Я перебуваю в одному з 12 модульних будинків, які до кінця року мають бути завершені в Радивилові в рамках обласної програми по забезпеченню житлом внутрішньо переміщених осіб. Кухня-студія, санітарний вузол і спальня. На момент здачі, кажуть, родина з чотирьох осіб зможе повноцінно пережити в такому будиночку холодну зиму.
Дані будиночки орієнтовно так якби розраховані на 3-4 особи. Це маленька сім'я. Вони є комфортабельними, обладнані всіма необхідним обладнанням для проживання. Опалення, електрика, там встановлені конвектори, газу там не буде, там буде електрика, буде для обігріву, для підігріву води, для приготування їжі. Також вони обладнані душовою кабіною і санвузлом.
Спорудження 12 модульних будинків, де зможе розміститися загалом близько чотирьох десятків людей, відбулося у рамках пілотного проєкту із забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб на Рівненщині. Це обійшлося бюджету області 11 мільйонів 300 тисяч гривень. Підключення будинків до мереж електроенергії, водопостачання та каналізації, а також благоустрій прилеглої території взяла на себе Радивилівська громада.
Нам на місці потрібно тільки під'єднати всі ці модулі до інженерних мереж, які знаходяться поряд, що ми вже і розпочали робити. Орієнтовно це десь ну, біля 4 мільйонів гривень потрібно, щоб оце все під'єднати, зробити благоустрій. За воду, за електрику буде платити комунальне підприємство, на балансі якого буде перебувати це містечко. Ну а зараз є державні програми відшкодування за енергоносії.
За словами начальника Дубенської районної військової адміністрації Всеволода Пекарського, передусім у модульні будинки заселятимуть родичів фронтовиків, які боронять Україну від повномасштабного вторгнення Росії, та людей з особливими потребами. Каже, Радивилівську громаду для реалізації пілотного проєкту із забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб обрали через низку причин.
В розрізі відповідно Дубенського району і в розрізі області Радивилівська громада прийняла найбільшу кількість вимушено переміщених осіб. Від питомої ваги населення близько 10%, бо людина, яка втікає від війни, вона потребує не лише домівки, вона потребує працевлаштування. Ми проводили аналіз: на відстані 10 кілометрів від міста Радивилів є декілька потужних підприємств, які можуть надати роботу для вимушено переміщених осіб. І це, звичайно, покращить інтеграцію саме цих людей, ну, в життя громади.
Усі модульні будинки мають укомплектувати меблями та побутовою технікою. Максим Коломис, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному. Рівненщина.